Я користуюсь ось такою туристичною пічкою від фірми BM Easy Hike. І вам, звісно, хотів би її порадити. Ну і ліхтарик увімкну так для антуражу. Хай він тут на фоні в мене буде. Ви ж знаєте, що ця піч з примусовим піддувом повітря. Тобто он вентилятор ще працює. В мене на каналі, на YouTube каналі, відповідно, ви знайдете багато відосів про оці печі фірми BM Easy Hike. На сайті airwoodstove.com буде вам знижка 10% на весь асортимент. Зараз я розпалю піч, от максимальний режим піддуву повітря я увімкну, зараз вона розпалиться за там буквально декілька секунд. Мені насправді біля печі дуже комфортно от зараз. Не дивлячись на те, що вона маленька, і сьогодні я її, шановні мої, використовую суто так, щоб погрітись, зігрітись, посидіти. Для атмосфери, коротше кажучи, сьогодні так. Зараз вона розпалиться, я вам ще вентилятор покажу, як він тут влаштований. Вони є різні абсолютно, ці печі, на будь-який гаманець, знайдете під будь-які потреби. Отака от підставочка зверху встановлюється для посуду. Бачите ніжки які? Тобто можна встановити сюди кружку якусь маленьку, там, ну, наприклад, там, для прикладу, там, маленьку кружечку от можна встановити, так, хоп. Есмах, так, 300 мл. Бачите, так чудово вона встане сюди на... Зараз покажу. Опа. О. Отак воно все чудово буде встановлено. Так, ну підставка дозволяє встановлювати як маленький посуд, так і великий, от ніжки так от можна роздвинути в різні сторони. Логотип BM Easy Hike. Все надійно, класно, чітко. Вам сподобається, повірте. Так, вентилятор я прибираю. Зараз у мене потужний режим. Тут бачите, як крутиться, як угорілий. Отут можна перемкнути, он, бачите, високі оберти, низький, low. От зараз низькі оберти увімкну. Вентилятор буде повільніше крутитись. От сайт, на якому діє мій промокод airwoodstove.com. Купуйте якісні речі. Повне відео, шановні глядачі, на моєму YouTube каналі. Промокод MYCAMPING. 10% знижки на цьому сайті. Я знімав відео сьогодні про термокружки, термоінкогніто кажу. Фірми Terra Incognita. Переходьте, дивіться, я думаю, що вам сподобається. Ось так. Бережіть себе, хай у вас все буде добре. Користуйтесь якісними речами, любіть себе, грійтесь на природі, не морозьте себе, полюбіть себе і всі вас полюблять. Все. У повному відео побачимось.